Повітряні тривоги стали частиною життя навіть для найменших, а безпека дітей у дитячих садочках є пріоритетом для влади та батьків. Через це в Миколаєві активно облаштовують сучасні укриття. Таке захисне приміщення нещодавно відкрило свої двері в Інгульському районі нашого міста.
Ви бачите, що він оснащений сучасно. За допомогою управління освіти, міської влади, нове, сучасне, яскраві меблі у нас. Громадська організація «Істок» надала, ви бачите, сучасні ігрові модулі, іграшки. Також меблями допомагав ПРООН. Цей такий сучасний освітній простір, який дає змогу діткам не просто пересидіти час тривоги, але і продовжити освітній процес.
Директорка закладу Інна Ніколаєнко говорить, що укриття облаштовують дуже ретельно. Спочатку приміщення має пройти низку підготовчих етапів.
Вибір ґрунту, щоб зробити відповідну висоту приміщення, відновлення стін, підлоги, стелі, встановлення вентиляції, заміна труб водопостачання, водовідведення, тепломереж. І укриття може працювати при аварійному і вентиляції, і аварійному освітленні.
Окрему увагу приділили доступності. В укритті облаштований медпункт та вбиральні, зокрема і для маломобільних дітей. Тут загалом можуть розміститися 430 вихованців садочка. Усе зроблено так, щоб діти під час повітряних тривог почувалися захищено та комфортно. Яна Циня, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».